Жовтий князь. Так, тут є кліпчик в нас, так. І що в нас пишуть? Ми зі Схожою забабахали трек за мотивами найтемнішої книги в українській літературі «Жовтого князя» Василя Барки. На жаль, ось я з літературою не дуже. В ній занадто багато паралелей з подіями, що відбуваються зараз, так багато етнокоду і історії. До того ж, в цьому році виповнюється шістдесят років з моменту публікації твору, в цьому це в двадцять другому, який я дуже рекомендую до ознайомлення всім. Ми наповнювали текст фразами із самої книги, а відео символікою з неї. Ну і, звичайно, додали трохи качового музла, треба ж якось витісняти декого з українських чартів. Так, блін, ви бачили, що там, ну, інстасамка досі висить. Я взагалі думав, що це вже, ну, типу, пройдений етап, так, коли всі вже знають про те, що, ну, є нормальне українське музло, а я заходжу, просто десь там в Твіттері почали розганяти, що, типу, інстасамка, боже, ви що на приколі. Давайте слухати, Chekson і Схожа, Жовтий князь. Так, саби в нас тут якою? Українською. Окей, давайте залишимо саби.
Дуже приємно, князь. Челядь, ну що тут у вас все норм? Тоді ось мій наказ, тобі срачку все на показ.
Жирно.
Десь раз у сто років, чутно крики, чутно кроки, чутно своїми щелепами сюди, поки ти або тікаєш з хати, або падаєш від опіки. Я бачу все це у розтині, багряно жовтому розтині, крим завжди ті, що не прощені, зроблені ті, що не прощені. Насіння ще не пророщене, а під хатами покошеними, для них я докази злочинів, хтось те, що швидко, а хто ще ні.
Ой, чому в жовтім полі верба рясно плаче, ой, якби верби сльози були б на удачу. Ой, чому в жовтім полі верба рясно плаче, ой, якби верби сльози були б на удачу. Ой, чому в жовтім полі?
Верба рясно плаче, верба рясно плаче.
Ой, чому в жовтім полі?
Ой, чому в жовтім полі? Ой, якби верби сльози.
З жовтими очима, мов приречені, не шукали шлях по крихтам від печива, шукали проти вітру
Мені дуже віз... дуже подобається візуальна робота.
і течії, та не додолу падали плечі, як жертовна і чаша повна, ні мої кривди важать більше, ніж ті крихти на терезах біля лиха.
Кліп треба дивитись.
Жовті Очі стали німі на сльози, та тільки в жовтім полі верби лиш плачуть досі.
А хтось ще живе і живе, як князьок на перині. Жере і жере, поки десь по пітині. Дрібний середняк добиває.
Біток такий, як в цього, в Тревіса Скотта з якогось саундтреку м- якогось Тенету або Пантери, так, такий схожий.
Жовчі рога, воно ще не дивно. Біля княжих покоїв так бути повинно. По собачим законам усе покоління поскидають в'яри, навіть не в домовину. Тупо лінь зарибати, саме якось згине. Гнилі буряки делікатес, мені його врашати не навіть десь. Юшка з горобцем або без, чи вийшов комплімент, наче би без. Благодарю, як смій, їсти не смієш, поки це не кинеш усе каніва свиням. Хтось полягне спину, поки голодне спини, ти не змусить батька передати естафету сину.
Ой, чому в жовтім полі верба рясно плаче, ой, якби верби сльози були б на удачу. Ой, чому в жовтім полі верба рясно плаче, ой, якби верби сльози були б на удачу.
Ось знаєте що? Я не зовсім, коротше, для себе думав над цим і так і не знайшов е, рішення, не знайшов рішення е, для себе, висновку не дійшов, е, як сприймати таку музику. Поясню, що мені здається дивним в такій музиці. В тому, що зміксовано такий е, інструментал, як на початку, ось типу,
Десь раз у сто років, чутно крики, чутно кроки, чіпляє своїми щелепами сюди, поки ти
ну, тобто це окремий, так, один жанр музики. Типу, під нього йде окремий двіж, це окремий вайб і так далі.
тікаєш з хати або падаєш від опіки. Я бачу все це.
І це, ну, тупо окремий напрямок. І далі в нас йде
Рясно плаче, ой, якби верби
ось такі етномотиви, так? Етно, ну, якийсь, я б не знаю, якщо існує такий жанр, я б назвав його етнопоп. Я не знаю, чи таке існує, так? Але це, ну, по факту, це такий досить попсовий біт, дефолтний, так, і виконання йде, і деякі інструменти, так, вони йдуть саме етно. І я не знаю, як це, наприклад, в лайві ці два жанри можуть поєднуватись між собою. Тому що, наприклад, я навіть коли зараз слухаю, мені подобається ось така музика.
Десь раз у сто років, чутно крики, На кроки чіпляє своїми щелепами сюди, поки ти
Типу, а ось така мені не подобається.
Сльози були б на удачу. Ой, чому в жовтім полі
А ось така, наприклад, подобається. А далі, коли тут йде такий...
ні мої кривди важать більше, ніж ті крихти на терезах.
Ну, ось це прям поп-поп, так? І ось така музика, наприклад, мені не подобається. І воно так все заміксовано, і я насправді не вирішив для себе ще, ну, типу, як я таку музику в цілому хочу там сприймати. Або можу. Така ж сама проблема була в пісні цього. Ну, точніше, не проблема, так? Це, це не проблема. В цілому це класна композиція. Але для мене це таке ось, що я слухаю, там частина пісні мені прям вау залітає, а інша частина я такий, ну, типу, прикольно. А, було в мене на каналі, я слухав Трікі Нікі, і в нього був фіт з виконавицею Аліси, який називається Prey. І в Трікі Нікі там просто два куплети, коли він навалює там якусь англомовну реч... репчину. І я такий сижу, блін, да, круто, англомовна репчина, все там під біт. А потім йде е, такий же переход на просто на, ну не на попсову, ну на, на поп-музику, так, звичайно, з таким вокалом. І там я також думав, блін, це круто, це таке. Ось, і тут в мене схожі емоції. Я не знаю, чи є сенс е, читати текст, насправді, якщо він тут е, зібраний, скажімо так, з е, цього, з книги. З книгою я не ознайомлений. Давайте ми спробуємо. Може, якісь корисні думки і висновки прийдуть в мою голову. Принаймні, ми спробуємо.
Дуже приємно, князь. Челядь, ну що тут у вас все норм? Тоді ось мій наказ, худоби жрачку, все на показ. Десь раз у сто років, чуть не крики, чуть не кроки, чіпляє своїми щелепами сюди, поки ти або тікаєш з хати, або падаєш від опіки. Я бачу все це у розтині, на жовтому розчині, з ним завжди ті, що не прощені, звалені ті, що не прощені. Насіння ще не пророщене, слова під хатами покошений, я не я докази злочинів, хтось те, що швидко, а хто ще ні.
Ой, чому в жовтім полі верба рясно плаче, ой, якби верба
Цікаво. Цікаво.
Давайте спробуємо. Так, якщо що, підказуйте мені. Дуже приємно, князь, зрозуміло, челядь, що тут у вас, звернення князя до умовної челяді. Незрозуміло, де це відбувається, так, тут важливо для контексту, типу, то е, умовний князь прийшов до своїх там, ну давайте, ладно, челядь, ну що тут у вас, все норм, тоді ось мій наказ, худобою жрачку, все на показ. А, тут перше, от одразу, як тільки я перший раз слухав, до мене прийшло в голову таке, що, типу, знаєте, коли, коротше, на болотах проходив чемпіонат міру з футболу, чемпіонат світу, і, і там, блін, там зробили все на показ. Типу, дивіться, в нас тут все є, типу, і все круто, так, на наших болотах. І ось тут таке худобою жрачку все на показ, типу, спустився там князь до челяді, типу, давайте вдавати, що в нас все добре. Це перше, що прийшло на голову. Більш друге, що приходить в голову, там так, що худобою жрачку все на показ, типу, на показ, типу, давайте виносите, показує все, все, що у вас є, ми будемо відбирати, так, це інше таке трактування. Але давайте далі, може прийде потім. Десь раз у сто років чутно його крики і чутно його кроки, чутно, як своїми щелепами всює, всюди риє, поки ти або тікаєш з хати, або падаєш від дотику. Я бачив все це у розтині в багряно-жовтому розчині, з ним завжди ті, що не прощені, з долини тих, що не прощені. І тут також, типу, в, в моїй уяві малюється така картина, як десь раз у сто років звідти, з Мордору, нам чутно його крики і чутно його кроки, того самого, так, умовного князя. Чутно, як своїми щелепами всюди риє поки. Ну, риє щелепами, я думаю, що це така метафора про знищення земель, можливо, власноруч. А, поки ти або тікаєш з хати, або падаєш від дотику, так? Тобто там а, на цьому етапі інших варіантів не, немає, типу, так? Або, або ти тікаєш, тому що він своїми щелепами там риє всюди і там, або ти падаєш від його дотику. Я бачив все це у розтині в багряно-жовтому розчині, з ним, з ним, з князем, завжди ті, що не прощені, ті, хто сюди ніхто не звав, з долини тих, що не прощені, не прощені там за, за щось, знак питання, я не знаю за що. Насіння ще не порощене, попід хатами покошеними, для них як докази злочинів, хтось здався швидко, а хтось ще ні. Ну я, в мене, я не знаю, якби не війна, напевно, я б думав би в інший бік, але поки війна, е, так, і внаслідок там поточної війни і всієї цієї історії, е, в мене така історія, що, типу, орки прийшли з, Бо- з Мордору, так, бачать, що ще е, в нас є там під хатами якесь е, непророщене насілля, тобі, насіння, тобі ж якісь, е, ну, скажімо так, блін, щоб слово правильно під, підібрати, достаток, так, що є а, ось це непророщене росі, е, насіння попід хатами покошеними. І для них це як докази злочинів, те, що в когось щось є, чого там, не знаю, напевно, нема у них, так. А для них це як докази злочинів. Хтось дав щось швидко, блін, щось, щось я заплутався, чесно кажучи. І мені, напевно, треба ще трохи подумати над цим і послухати далі, бо щось я заплутався.
Якби сльози були б на удачу. Ой, чому в жовтім полі верба рясно плаче, ой, якби верби сльози були б на удачу. Ой, чому в жовтім полі?
Верби рясно плаче, верби рясно плаче.
Ой, чому в жовтім полі?
Ой, чому в жовтім полі? Ой, якби верби сльози.
З жовтими очима, мов приречені, не шукали шлях по крихтам від печива, шукали проти вітру і течії, та не додолу падали плечі, як жертовна і чаша повна, ні мої кривди важать більше, ніж ті крихти на терезах біля лиха.
Угу.
Жовті очі стали німі на сльози, та тільки в жовтім полі верби лиш плачуть досі.
А хтось живе, живе, як князьок на перині, жере, жере.
Так, давайте тут поки, поки паузу. Так, з жовтими очима, мов приречені, не шукали шлях по крихтам від печива, тобто не йшли е, по слідам, е, по яким, так, по, по цим крихтам, по яким можливо було б знайти те саме печиво, так, якусь їжу, тобто щось е, бажане, так, а шукали шлях проти вітру і течії, тобто не за там легкою, але сумнівною, ну це я домальовую, так, сумнівною, а, не за легкою дорогою, так, шукали свій шлях, а навпроти, там, проти вітру і течії, та не додолу падалі плечі. І як жертовна чаша повна німої кривди, так, тобто жарто...
Блін, як це пояснити? Що, можна сказати, народ, націю або конкретну людину скривджували, і жертовна чаша, чаша вже повна цієї кривди, всі там натерпілись, то вона важить більше, ніж ті крихти на терезах біля лиха. Так ці крихти від печива, вони валяються на терезах біля лиха. Тобто по цьому шляху можна знайти тільки лихо, а правильний шлях, типу, ось цей, проти вітру і течії. А жовті очі стали німі на сльози, та тільки в жовтім полі верби лиш плачуть досі. Ну, плачуть через важку долю.
Очі стали німі на сльози, та тільки в жовтім полі верби лиш плачуть досі.
А хтось же живе і живе, як князьок на перині. Жере і жере, поки десь по пітині. Дрібний середняк добиває личинок, вже жовчі рога, воно ще не дивно. Біля княжих покоїв так бути повинно по собачим законам. Усе покоління поскидають вяри, навіть не в домовину. Тупо лінь зарибати, саме якось згине. Гнилі буряки делікатес, мені його прошати не навіть десь. Юшка з горобцем або без, чи лише по комплімент, чи без. Водарюють як змій, їх не сміш, поки князь не кинув, що каніба, свиням не полягне спину, поки головне спини, ти не змусить батька передати естафету сину.
Ой, чому в жовтім полі
Угу. Ну, тут можна навіть е, строка за строкою не дивитись, тут в цілому е, суть цього куплета про поточне, і не тільки поточне, в цілому про життя на болотах, так? Про е, історію, коли князь е, віддає там, коли ці, не бояри, а як їх, холопи, не знаю, е, коли весь цей люд не може нічого робити, не їсти, ні гарно жити, нічого без указки царя, і їх це, їм це окей, і царю це окей, і все це буде і далі йти від батька сину. Якось так. Прикольно. Мені не подобається, як я вже казав, що стилей тут не мішали. Просто саме мені буде важко слухати цю пісню, але я буду, бо мені дуже сподобався парт, а, саме ось цього хлопця, Chekson, дуже прикольний. І прикольний кліп. Мені, мені подобається, як працювали з сценами, мені подобається ось ця закопана сцена, де а, ось ця сцена, де стерчить голова, так закопують людину посеред інших людей, так вже, а, як там в пісні казалось, типу, викинули до яру. Так, і тут прикольний костюм в цього чувачка, мені сподобався костюм, грим, круто виглядає, і сцени, де він їсть якусь штуку, так, вже вони були в ось, в другій половині кліпу, теж прикольно виглядають. Виглядає, правда, як це якась <laughs> сарделька, не знаю, але виглядає прикольно. А, і в цілому класна робота. Класна робота по кліпу, по сенсу, по звучанню, круто.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, якщо воно вам сподобалося, або дизлайки, якщо не сподобалось. Підписуйтесь на канал та приходьте на стріми кожну п'ятницю о двадцятій нуль нуль за київським часом. До зустрічі в наступних відео.